Традиція готувати здобний хліб на Різдво є у багатьох народів. В Італії протягом різдвяного періоду готують традиційний солодкий хліб панетоне. Вітаю на кондитерському каналі і пропоную свій варіант цієї святкової випічки. Панетоне за моїм рецептом – це пухке запашне вологе тісто з великою кількістю родзинок, цукатів, мигдалю та крихкою масляною скоринкою. Власне, процес приготування я почну з масляного тіста. Взяти по 20 г борошна, цукрової пудри та м'якого масла, все разом вимішати. Масляне тісто помістити в холодильник. Наступний крок – тісто для панетоне. До 3 яєчних жовтків додати 150 г теплого молока, 20 г свіжих дріжджів, 1/3 чайної ложечки солі, ваніль, 30 г цукрової пудри та 20 г м'якого вершкового масла. Складники вимішати. Додати 280 г борошна, замісити тісто. Щоб отримати особливу повітряність панетоне, процес вимішування та збродження тіста потрібно повторити декілька раз. Вимішане тісто залишити в теплому місці на 1 годину. Зброджене тісто вимісити. У процесі життєдіяльності дріжджів цукор перетворюється на спирт і вуглекислий газ. Відбувається спиртове бродіння. Вуглекислий газ створює всередині тіста пори, так тісто збільшується. Вимішування після кожного бродіння вивільняє з тіста вуглекислий газ. Додати 20 г вершкового масла та 30 г цукрової пудри. Тісто зі складниками вимішати. Масло та цукор повинні розчинитись в тісті. Порційне додавання цукрової пудри підживлює дріжджі, які в черговий раз розрихлюють тісто. Вершкове масло, яке додається в декілька етапів, також виконує свою функцію, та як додавши відразу усю порцію, тісто стане важке, а поступове додавання полегшує процес бродіння. Заміс відставити в тепле місце на 1 годину. Тісто в черговий раз вимішати. Додати 20 г м'якого масла, 30 г цукрової пудри та цедру половини лимона. Тісто зі складниками вимішати. Додати 100 г консервованих в сиропі цукатів, 50 г мигдальних пластівців та вимочені родзинки. Я додала суміш 40 г темних та 40 г світлих родзинок. Цукати, горіхи та родзинки вимішати з тістом.
Тісто в черговий раз залишити на бродіння. Підготовка до випікання. Роз'ємну форму діаметром 20 см викласти пергаментом. Висота пергаментних стінок повинна бути 12 см. Дно форми змастити олією. Для кращого підйому тіста стінки не змащувати. Тісто перемісити, викласти у форму та змастити яєчним жовтком. Зверху я потерла масляне тісто. Посипка має плюси і мінуси. Плюс – смачна хрустка скоринка. Мінус – додаткове навантаження на тісто, яке після випічки може просісти. Сформоване панетоне залишити в теплому місці ще на 1 годину. Тісто повинно піднятись до 8 см. Випікати 45 хвилин при температурі 180 градусів. Випечене панетоне залишити ще на 5-10 хвилин у вимкненій духовці із відчиненими дверцятами. Щоб м'яке тісто, пухкість якого досягалось багаторазовим вимішуванням, не опало, готову випічку перевертають на решітку і в такому положенні залишають до охолодження. Але якщо висота форми не дозволяє перевернути її, випічку з формою можна положити на бік, так залишаючи її до вистигання. Час від часу форму потрібно повертати. Таким чином зафіксується висота випеченого панетоне. Охолоджене панетоне вийняти з форми. Випічка за цим рецептом виходить дуже подібною до італійського панетоне – повітряне вологе тісто з солодкими родзинками, запашними цукатами та хрусткими горішками.